Поділитися своїми талантами та вміннями до Бердичева прибули двадцять чотири конкурсанти з Любарського, Андрушівського, Попільнянського та Бердичівського районів. Аби виправдати суддівське сподівання, вихованець Попільнянської дитячої музичної школи Артем Фесько старанно готувався та вивчав музичну грамоту. Хлопець зізнається, ходити до музичної школи було його бажанням, а от визначитись із класом Артему допомагала бабуся.
У музичну школу ходити захотів я, а баб, бабуся мені ем, підказала, може, ти захочеш ходити на якийсь хор, як, ну, на якийсь вокал. Я сказав, буду ходити, попробую і на те, і на те. І зараз я приїхав сюди, щоб показати свій голос тут.
На думку ідейного натхненника проекту пані Надії, конкурс «Якщо ти зірочка, засвітись» зібрав нових зірочок українського творчого Олімпу.
Ми покликали сюди самих талановитих і обдарованих діток. Я хочу всім вам побажати успіхів, щоб ваша робота була увінчена гарними оплесками, гарними нагородами.
Відбірковий тур тривав близько чотирьох годин. Академічний, естрадний, народний співи, віртуозне інструментальне виконавство, художнє читання та образотворче декоративно-прикладне мистецтво оцінювали професійні судді на чолі із головою журі, засновницею конкурсу «Якщо ти зірочка, засвітись» Надією Юшкевич. Член журі Юрій Камишний ділиться, оцінювати учасників було дуже складно.
Хочеться зізнати, що очі розбігаються, одна робота краще іншої. Я би взагалі не вибирав місця, а якби просто окремо кожній дитині зробив би якісь зауваження і якісь подяки, бо кожна заслуговує на якусь відзнаку.
По закінченні конкурсу переможців нагородили дипломами, сувенірами та путівками в оздоровчі табори. Здійснення дитячих мрій вже не зупинити, і вже у середу ми розповімо про зональний відбір у місті Коростені.